За карантин всі забули. За те, що тисячі, тисячі людей загинули від такої хвороби складної, тяжкої, забули. В Туреччині землетрус, який мав величезні наслідки, забули. В Італії повінь, яка затопила дуже велику кількість людей. В Казахстані буревій, забули. В Росії пожари, в Україні пожари, європейська спека, війна в Україні. Забули. Ці всі катаклізми і взагалі, в принципі, все горе, яке зараз відбувається, воно дуже стало частим. Ми навіть не передихаємо вже. За останні 110 років вже третя війна, така масова, в якій приймає участь цілий світ. Але та де, то ще було гірше, та що, то нічого не відбувається. Але пророки завжди попереджають. Бог дає нам свою милість таку. Він нас попереджає через Божих людей, через своїх дітей. Він нас попереджає. Але що, люди вбивають пророків, вони не хочуть цього чути. Вони їх розпинають. Недаремно 11 з 12 апостолів були вбиті. Зітнята голова, шкіру здирали заживо. Та це страшне, що робилося. Через що? Через Слово Боже? Чи може через те, що вони казали, та ні, та все буде добре, молодці, так далі грішіть, так живіть. Так не було. Ісус Христос про це попереджає. До того, як Ісус Христос прийшов на землю, євреї були вибраним Богом народом. Бо багато людей питаються, ну, при чому то я і євреї, я не єврей. Та? Але коли прийшов Ісус Христос на землю, Він своїх 12 апостолів, їх було багато ще, то були основні 12, розпорошив по цілому світу. І в кожній країні були апостоли, в кожній. І всі люди стали діти Божими. Всі дітьми Божими стали всі, не тільки євреї. Кожна людина має тепер шанс на спасіння після покаяння. Ісус Христос проводить нам аналогію, як єврейську державу ставить аналогію фігове дерево. І багато там дерев він так порівнює це все. Та? І він прокляв це фігове дерево, бо воно не дало плоду. Тобто вона була безплідна, ці люди перестали вірити, вони почали грішити. І Ісус Христос їх прокляв і сказав, що як відновляться листя в цього дерева, не перейде цей рід, аж усе це станеться. Тобто з відновленням Єрусалиму, Єрусалим розквіте, не перейде цей рід, рід людини 70-80 років, аж усе це станеться. І ми бачимо, що єврейська держава 2000 років не мала свого існування, вона була розпорошена, вони були ті люди в рабах, вони були биті, вони були гноблені і так далі, і так далі. Не мали вони свого місця у світі. І Ісус нам чітко показує. Він попередив, до речі, Єрусалим, як він буде знищений, куди кому йти, як ховатися і як врятуватися. Він за це чітко, детально пояснив. І попереджає, каже, що з відновленням Єрусалимської держави в 1948 році не перейде цей рід і настане літо, настане кінець.
І він каже, тобто 1948 додаємо, ну, 80 років, і будете знати приблизно, коли буде кінець. Знаєте Авраама? Авраам – батько віри всіх євреїв, всього єврейського народу, і нас в тому числі. Він народився в 1948 році, але до Різдва Христового. А єврейська держава відновила своє існування в 1948 році нашої ери. І ми живемо в часі Ісуса Христа, від народження Ісуса Христа нашої ери. І ми бачимо, що немає дат, які би були просто співпадінням. І Ісус Христос попереджає: почуєте про воєнні чутки, брат проти брата піде, і буде голод, і так далі, і так далі. І Він попереджає чітко, коли що станеться. Тоді будьте мудрими, вивчайте Біблію, читайте Слово Боже, знаходьте для себе правду, не будьте ошуканими, бо нас дурять.